Нічого не було. І в Київ ми дзвонили на гарячу лінію.
Це кадри сюжету Суспільного, який зняли на початку квітня цьогоріч. Мешканці будинку по вулиці Сумської тероборони 55 вимагають, щоб в їхньому будинку увімкнули ліфт. За півтора місяця комунальну електрику так і не увімкнули, говорить Любов Шевцова. Жінка мешкає на третьому поверсі та пересувається на кріслі колісному останні 8 років. Говорить, не була на вулиці вже майже півроку.
У нас тут 14-етажка, у нас тут багато маломобільних людей. Це я кажу, одна тільки на коляскі. А так, говорю, чоловік даже, якщо він платить, він вийшов, пішов і все, без проблем. Йому все одно. У мене другу неділю вже безпокоять зуби, мені треба до стоматолога. Ну і взагалі, отак подумати, ну що це таке, ну що це за произвол?
Пані Любов розповідає, що мешкає сама і нині волонтери запропонували спустити її вниз.
У мене улічна коляска, вона 120 кілограм. Оці двері, що на балкон, ну, на общий виход, вона туди не пролізе. Мені коли її привозили, мені розбирали по частям. І щоб попасти до стоматолога, це мені треба туди ж поїхати, а вони ж не будуть мене кожен день вивозити.
Як розповів Сергій Костюченко, новопризначений директор комунального підприємства «Суми Жилкомсервіс», яке обслуговує будинок, комунальне і ліфтове електропостачання в цьому та ще в 70 будинках відключено за борги по електроенергії. Аби її відновити, Сумська міська рада надала підприємству 2,5 мільйони гривень з бюджету громади.
Була домовленість про те, що буде виділена поворотня фінансова допомога 2,5 мільйони. І як тільки її виділять, Суми Жилкомсервіс сплатить свої борги і буде включено електропостачання. Кошти ці були сплачені, вони приходили з поворотньою фінансовою допомогою і під цільове призначення, під договор цільового призначення. Значить, вони були цільово використані на Енеру, вони були сплачені і на обленерго. В цих, вон трішки навіть в більших об'ємах, ніж планувалося спочатку. Яка була у 2019 році, тариф цим займався, дуже гостро, і воно, я думаю, скоро це питання воно зачепить.
Загалом, говорить Сергій Костюченко, після сплати в розмірі 2,5 мільйони комунальне електропостачання відновили в одному з 7 десятків будинків.
Вони повинні були нам надіслати рахуночок на включення, там в рахунку відключення, включення. Ми його сплачуємо, там це по цьому будинку, по 9-поверховому, там два лічильники, комунальна і ліфтова, там 2000 з копійками сума була б. На останній нараді нам повідомило обленерго, що поки не будуть борги погашені повністю, вся заборгованість, про включення не може бути й мови.
Всі зобов'язання по частковій сплаті боргу, говорить Сергій Костюченко, КП «Суми Жилкомсервіс» повністю виконало.
Я тут людина нова, і до мене було ще до того моменту, коли я сюди прийшов, був призначений, була домовленість, наскільки я зрозумів, усна про те, що буде включення. І домовленість була між вищестоящими органами, це міськрада, я так розумію, на уровні міськради це вирішувалось, про те, що після оцієї часткової Погашення, буде включення, але його не відбулося.
ТОВ «Енера Суми», відповідаючи на інформаційний запит Суспільного, письмово повідомило, що товариство відновило постачання електроенергії КП «Суми Жилкомсервіс» 1 квітня 2025 року. До цього з 1 січня договір між ними був розірваний.
Протягом квітня-травня 2025 року із загальної суми заборгованості, що виникла перед товариством «Енера Суми» у попередні періоди, комунальне підприємство «Суми Жилкомсервіс» сплатило близько 2 мільйонів 200 тисяч гривень. Зазначимо, нарахування і платежі проводяться згідно з умовами договору за відповідний період постачання електроенергії, а не окремо за кожним об'єктом юридичної особи. Також повідомляємо, що товариство «Енера Суми» не є розпорядником інформації щодо жодних джерел фінансування, у тому числі бюджетних надходжень іншої юридичної особи.
За словами директора комерційного акціонерного товариства «Сумиобленерго» Юрія Склєми, комунальне підприємство «Суми Жилкомсервіс» перестало сплачувати постачальникам за електроенергію рік тому.
Попереджувалась і влада, попереджувалася і Суми Житлокомсервіс завчасно до 1 січня, що така подія настане. Нічого вони не зробили, і як не платили, так і не платили далі. Потім Укрінтеренерго подав заявку на відключення цього підприємства.
Акціонерне товариство «Сумиобленерго» – це оператор розподілу, тому компанія не може ініціювати це відключення електроенергії, додає Юрій Склема. Керівництво компанії зверталось до «Укрінтеренерго», який є постачальником останньої надії, щоб той не ініціював відключення гуртожитків.
Вони повинні врегулювати відносини з постачальником останньої надії Укрінтеренерго, щоб вони мені надіслали листа, що врегульовано все, претензій до Суми Жилкомсервісу немає. І потім звернутися до мене за заявою про повторне підключення, і там вже сплатити, та ми будемо підключати. Це не питання. Місто, ну, як я вважаю, недостатньо робить дії для того, щоб регулювати цю ситуацію.
Суспільне звернулось за коментарем до Сумської військової адміністрації та міської ради тиждень тому. Відповідь чекаємо. Пані Любов говорить, що ніколи не мала боргів по комунальним платежам, все сплачувала в строк.
Я утром плачу, днем успокаюсь, вечором опять плачу. Тобі де що таке ставлення до нас? Ну так, хіба ж так можна так з людьми? Я вже казала, мені остається або в окно випригнуть, або дом підпалити. Ні, ну а що мені робити?
Загальна заборгованість мешканців 14-поверхівки по вулиці Сумської тероборони 55 перед комунальним підприємством «Суми Жилкомсервіс» на початок травня, говорить Сергій Костюченко, складає близько 159 тисяч гривень. Заборгованість комунального підприємства перед електропостачальними і розподільними компаніями на цей період, додає, складає приблизно 6,7 мільйона гривень.
Борис Майоров, Світлана Драган, Ганна Волох. Новини Суспільне. Суми.